Пригоди Найди. Була одна дівчина та й собі вистарила дитину. Як зайшла в тяготу, то й так крилася, що її ніхто не знав. Але прийшов час родити. Пішла вона в ліс та й уродила хлопця. Взяла вона, сплела файно, повтикала кошик і пустила на воду, і поплив той хлопчик. Приплив до одного мельника аж на лотоки. Виходить мельник на лотоки, дивиться, якийсь кошик стоїть. Дивиться в кошик, а там дитина лежить. Взяв він ту дитину, приніс додому. Так трафилося, що жінка його тої ночі самої мала так же дитину, так же хлопця. Каже: ніхто ще не знає, що ти маєш дитину. Тепер скажем, що ти маєш близнята. І так сталося. Охрестили обоє і плекає обох хлопців. Вони ростуть, як з води виросли. Дав обох до школи, але той, що не йшов його, так учиться, що кожний дивиться з нього. Одного разу полягали спати. Каже мельник до жінки: дивися но, як то найда учиться. Але його той рідний син спав коло них, та й учув, що казав його тато, що то найда. Рано син устає та й прозивається тому: ти, найдо. Той йде, скаржиться тату, що йому прозивається, найдо. Посварив тата того, аби не прозивався йому, і каже: ви, мої сини, оба рідні, не прозивайтеся один другому. Повростали оба великі. Одного разу посварилися оба, той сказав знов тому: ти, найдо. Скажіть мені, тату, чи я найда? Каже мельник. Де ти найда, ти мій син? А він пішов у місто, купив собі троє пістолет, приходить додому і каже до мельника: кажіть мені, чи я найда, бо як не кажете, то одно пістоле у вас, друге в маму, а третє в брата. Взяв та сказав мельник, що його найшов тоді. Той найда зібрався, подякував і пішов. Іде, іде, прийшов до того села, де його мама, і наймився в того пана, де його мама служить. Але його мама його сподобала та й полюбилися. Нарешті побралися обоє з мамою, полягали спати та й збалакалися, відки він. Зачав він казати: я не знаю свою маму. Мене як мама породила та й пустила з водою в таким в таким кошику. Один мельник мене уймив і виховав мене на місце свого, та й не знаю, котра моя мама або тато. Вислухала вона і каже: то я твоя мама. А він як учув, та й застив, узяв та й пішов світом. Іде, приходить над воду, дивиться, рибаки ловлять рибу. Приїхали рибаки до берега. Він зійшов ід ним і зачав балакати, і каже рибакам: чи нема де якого місця на мене? Кажуть рибаки: є тут такий склеп. Він каже: завезіть мене котрий до того склепу. Я один старий рибак і завіз його туди, відомкнув. А він каже до рибака: замкніть і киньте ключ у воду.
Той рибак так зробив, кинув ключ у воду і поїхав додому. Той там у склеп лиш прийшов, стався столик і на нім пару хліба і книжка. Сідає той коло книжки і читає, хліб кроїть і їсть, а хліб на місці наросте. Був він там двадцять-тридцять літ або і більше. Тоді в тім краю умер папа. Як умер, таку сейму урадили, що той буде папа римський, кому свічка засвітиться сама в руках. Пробували кожний, нікому не хотіла засвітитися. Нагадали за того, що є десь на водах у такім склепу. Приїхали там, нема ключа. Але тої днини пішли на рибу сини того рибака, що його замкнув там. Той рибак, як його замкнув, та й ще один тиждень видів, та й осліп. Сини пішли на рибу та й умили лиш одну рибу. Зрізали ту рибу, знайшли в ній ключ від того склепу. І кажуть татові: в цій рибі є якийсь ключ. А тато каже до сина: подай сюди його. Лиш взяв у руки та й вздрів, пішов і випровадив звідти. І прийшов той там, де вибирали папу. Як прийшов він, дали йому свічку в руки, і засвітилась йому сама в руках. І він зістав папою. Кара за жадібність. Було три брати гуцули. Два старші поженилися таки в своїм селі та й поділилися вітцівським маєтком по половині, а третьому, наймолодшому, нічого не дали. Пішов він собі геть із свого села на сторону чужу, і там у якогось газди служив, а відтак оженився і став газдувати. Але він мав великий жаль на своїх братів, що йому не дали ніякого віна з отчизни. Одного разу перевідалися за наймолодшого брата та й пішли до нього ніби в гості. А він собі і мив зайчика і держав у хаті. Брати, як прийшли та вздріли того зайчика, питаються: «А то що?» «То моє щастя від овець», каже він. А вони глипнули один на одного та й кажуть: «Бачи ти, братчику наш любий та солоденький, лише й не подарував нам це своє щастя, собі друге устараєш, бо нам вівці дуже не хотять вестися. Подарувати вам, братчики мої любі та солоденькі, не можу, бо воно мені дуже дорого коштує, але якби ви мені повернули те, що я за нього дав, то я б вам відпродав, а собі пішов би та й купив друге». Вони порадилися та й дали йому сто баньок, бо він казав, що дав за нього сто баньок. Зав'язав брат їм зайчика в мішок і каже: «Аби ви на дорозі не дивилися в мішок, бо втратите. Розв'яжіть міх аж дома в господі». Вони пішли, та на дорозі закрутіли їм таки подивитися на щастя, каже один до другого: «Ей, щоби таке було, аби ми не подивилися в міх. Розв'яжім, брате, та подивімся. А будем пантрувати добре, то ачі не втече». Та й розв'язали мішок і вийняли зайчика. Взяли в руки й обзирають, а зайчик брик з рук та втік. Вони за ним, а він далі, далі забіг у ліс і пропав. Пішли вони додому з нічим. Ну, вже він трохи втішився, що дістав сто баньок від братів, ніби віно з отчизни.
Якось пішов він до лісу та й імив молодого вовчика, приніс додому і годує дома. А за якийсь час прийшли знов брати до нього та й уздріли того вовчика, а він же був виріс великий. Кажуть: «А то що?» «Та ж то беркун, каже він, такий щасливий баран, що дуже ведуться вівці від нього. А вони кажуть: «Який ти, братчику наш любий та солоденький, щасливий, недавно одно щастя продав, та й вже друге маєш, а ми те втратили, а вівці нам як не велися, так і не ведуться». Та розказали йому, як то було, що їм тоді зайчик утік. «А що ж я вам, каже він, братчики мої любі та солоденькі, винен, що ви мене не послухали і міх розв'язали, я ж вам лиха не зичив. Ми тебе, братчику, і не винимо, самі винні, але може б ти нам ще цього свого беркуна подарував або продав, то ми вже б ліпше тебе слухали. Подарувати вам не подарую, бо й мені ніхто його не подарував, але як заплатите сто баньок, що я за нього дав, то відпродам. Ну, слово по слову, та й купили вони в нього того беркуна за сто баньок. Взяли і повели додому. А брат їм казав, аби як приведуть беркуна додому, пустили його на ніч у кошару межі вівці, та й щоби не забувалися. Прийшли вони додому і ніяк не можуть погодитися, бо один хотів наперед до своєї, а другий наперед до своєї кошари впустити. Але відтак дорадили, аби всі вівці одного і другого разом до одної кошари зігнати, і потім межи них пустити беркуна. Так і зробили. Увечері зігнали всі вівці, впустили меж них беркуна, а самі пішли собі до хати. Чують вони вночі, таки у кошарі гриміт, що аж ляк проймає. Але вони тішаться та й кажуть: «А чуєш, як беркун вівці валує? Хай лиш валує, хай, каже другий, то ж то буде мати ягнят. Рано виходять, дивуються, всі вівці, куди котра лежить, а вони собі ще ні в гатці. Але дивляться за беркуном, а його ніде не видко. Стали шукати по всій кошарі, й сліду беркуна нема. Вони тоді до овець стали кликати, щоби вставали, а ті не хочуть. Стали підіймати та придивлятися ліпше, а то всі вівці неживі. Беркун порозривав їх, вискочив з кошари і пішов безвісти. Гуцули заломили руки та й кажуть: «А хай же його диявол візьме з його беркуном». Зібралися, ідуть знов до брата, що він їм такої шкоди наробив. Ну, пішли вони уже недалеко від братової хати. А він глиб у вікно, уздрів їх та й напудився, бо вже зміркував, що буде біда, коли вони так швидко до нього йдуть. Але вже не було часу ані де сховатися, ані втекти, бо вони вже входили. Тоді він крикнув на жінку: «Заховайся чим борше!» Жінка вхопила швидко перемітку і зав'язалася, а він взяв та понатикав їй попід перемітку грошей, і грейцарів, і шусток. Наказує: «Сідай на левицю та сиди тихо». А сам узяв у руку тачівку. На то входять брати його до хати і кажуть: «А то що таке, брате?» «Та перемітка, каже він, то моє щастя від грошей. Як мені на що треба грошей, то я лиш скажу жінці: завивайся. Вона зав'ється, а я візьму та вдарю тачівкою по перемітці і скажу: давай грошей.
Та й одразу випаде за перемітки скільки грошей, стільки треба. А дивіться, взяв тачівку та ніби вдарив, але полегеньку жінку по голові. За перемітки випала шістка, десять центів. А він каже: це мало, давай ще. Та й знов випало кільканадцять грейцерів, а він знов: це мало, давай ще. Та й знов ніби ударив, і знов випало за перемітки кілька шісток. Та він же так робив, аж поки не зміркував, що за переміткою вже нема грошей. А його брати дивляться на те та гадають собі: ей, Боже, коби то в нього цю перемітку як виманити, то би мали ми грошики. Тим часом наймолодший брат каже до жінки: буде вже, розвивайся. Жінка розвилася, а він каже: побіжиш та принеси ці гроші горілки. Вона побігла і принесла горілки. Стали брати пити і забули, чого прийшли. Та й так собі добре розмовляють, а далі кажуть: чи ти, братчику, не подарував або не продав би нам цю перемітку? Чому б ні, каже він. Але вона коштувала мені самому сто баньок. Як вернете їх, то продам. Стали вони годитися, але він ні за що не хоче спустити. Сто баньок, а інакше ні та й ні. Ну, нема що робити. Вийняли вони й дали йому сто баньок. Відтак взяли перемітку, подякували і пішли додому. А він каже: ну, тепер же файне маю віно з отчизни. Більше вже й сам не хотів би. Прийшли брати додому, та каже один до другого: хай, братчику, перемітка вночі буде в тебе, але би ти нічого з нею не робив. А завтра я прийду сюди із жінкою, то будь одна й друга по черзі завиватися, а ми ділитися. Та й пішов додому, розказує жінці, що принесли. А як лиш цей вийшов з хати, той, що в нього лишилася перемітка, каже жінці: завивайся в перемітку. Вона завилася, а він ухопив тачівку і каже: давай багато грошей. Та й морснув її по голові тачівкою. Гадав собі, що чим дужче вдарить, тим більше грошей з перемітки випаде. Але звідти нічого не випало. Він морснув ще дужче, знову нічого не випало. Він третій, а то теж нічого. Він четвертий, п'ятий, шостий, а то лиш потік рівчак крові жінці з голови, і вона простягнулася нежива. Затяг він десь жінку в лім, а сам пішов безвісти. Вранці прийшов той другий із жінкою, дивиться, в брата нема нікого дома. Що він шукає та кличе, а того нема та й нема. Тоді він каже: ага, набрався, братко, грошиків, не ждав мене, заховався. Але завжди, братчику, та ж я не дурний, та й до жінки. Ану шукаймо в хаті перемітку. Стали вони шукати і знайшли якусь перемітку. Каже чоловік жінці: завивайся. Та завилася, а він ухватив тачівку і лусь по голові, аж їй в очах свічки засвітилися і у вухах запінькотіло. Каже: давай багато грошей. А з-за перемітки нічого не випало. Він ударив другий раз, і знову нічого. Він третій, четвертий, п'ятий, а то як ніщо, так ніщо. Глянув він на жінку, а вона вже не жива.
Напудився чоловік та в ноги, пішов безвісти. Люди в селі дивляться, що у одного і другого хата все заперта і заперта, і дали знати до війта. Війт пішов з людьми. Приходять до одного, виваджують двері, а в хаті пустка. Відтак ідуть до другого, а там жінка лежить вбита на лавці. Дав війт знати про це до уряду. Приїхала комісія, стала випитувати, але ніхто нічого не знає. Стали питати та чекати за тими братами, але дурно, пропали навіки. Ну, взяли люди та поховали ту жінку, а хати позамикали і ключ віддали війтові. Але чутка про це пішла світами. Учув її наймолодший брат та й прийшов. А люди його пізнали й урадили, аби він собі ті братні маєтки забрав, бо то його отчизна. Багач і бідняк. Було два брати, один багач, а другий бідний. Той бідний позичив у свого брата багача три леви, злоті рицькі. Потім два якось віддав, а третього не міг віддати, все робив за процент. Вже й істину відробив, а багач каже, що і процент не відробив. Робить бідний, робить, аж йому навкевилося. Одного разу прийшов з роботи від багача і каже до жінки: «Жінко, ану я умру, іди споруди мене на лаву, та як мерця, а сама піди до брата і каже, що я вмер. Що він буде казати і за чим буде жаліти, чи за грішми, чи за мною?» Спорядила жінка на лаву свого чоловіка і пішла до багача. Приходить і каже багачеві: «Умер ваш брат, а мій чоловік». А багач каже: «Бідна моя головко, хто тепер мені віддасть борг, коли він умер?» Приходить жінка додому, а той бідний питається: «Що казав брат?» Та казав, хто тепер віддасть лева, не було йому жаль за тобою, а за левом. Каже бідний до жінки: «Іди до ксьондза і кажи, що чоловік умер, я вже тепер не встаю, коли братові жаль не за мною, а за левом». Що робити? Як чоловік каже, так жінка мусить слухати. Пішла жінка до ксьондза, сказала, що її чоловік умер. Ксьондз зараз послав дяка і спровадив тіло до трупарні. Положили його там, засвітили коло нього світло і порозходилися кожний додому. Лежить він сам аж до ночі, нема в трупарні нікого, гадає собі так. Як буду лежати до завтра, поховають мене живого. Він те собі гадає, та й чує, хтось будить. А то злодії несуть повен міх грошей. Подивилася до трупарні, нема нікого, лиш мертвець. Кажуть злодії: «Ходімо до трупарні, там світло горить, поділімося грішми». Повходили, поклали гроші на землю. Тепер би ділитися нема мірки, котрий злодій. А то шапка не мерці. Взяли з мерця шапку і діляться. Поділилися кожному однако, але ще одна шапка грошей лишилася. Каже котрийсь там злодій: «А ся шапка грошей кому буде?» А той мертвий крикнув: «А мені що буде за шапку?»
Злодії напудилися та й повтікали. Бідняк устав, зібрав гроші до міха та й додому. Прийшов під вікно, кричить: «Отвори, жінко!» Жінка отворила, а він каже: «Тепер будем мати звідки жити». Наступного дня відіслав дитиною лева своєму братові, купив собі воли, коні, поле, накупив усього дітям і сам із жінкою повбиралися. Зробився багатим, уже й забув, як умирав. А його братові, тому що був здавна багачем, <clears throat> дуже дивно, та й не сміє питатися. Але бере, робить обід, кличе свого брата на обід. Прийшов брат. Той, що був здавна багачем, питається його: «Кажи, брате, звідки ти став багачем? Ти ж не мав нічого, а тепер все маєш ще більше від мене». Зачав йому вповідати так. «Пам'ятаєш, брате, коли я був умер, коли жінка моя приходила до тебе, а тоді було жаль не за мною, а за левом. Казав, хто тобі віддасть лева. Так от, як я був умер, занесли мене до трупарні, я лежав аж до ночі. Злодії несли повен міх грошей, увійшли до трупарні, взялися ділити гроші моєю шапкою, поділилися, а ще лишилася шапка грошей. Каже один до другого: а це кому буде? Я як крикну: а мені що за шапку? Вони понабуджувались і повтікали, а я гроші забрав та й пішов додому. Тепер, дякувати Богу, маю звідки жити. Як учув те багач. Увечері порозходилися люди, а він каже до жінки: «Я буду вмирати, так як мій брат. Давай шмаття, най уберуся, споруйдемо на лаву та йди дай знати до ксьондза, що я вмер». Жінка каже: «Нащо тобі того? Ти маєш звідки жити, не пускай сміх із себе». Він ще жінку і вдарив, каже до неї: «Те роби, що я знаю». Жінка пішла, дала знати до ксьондза. Вранці взяли його до трупарні, лежить він до вечора. Прийшла ніч, а казав позасвічувати біля нього лампи, свічки. Таке світло горить довкола, видко, як у днину. Чує, ідуть злодії. Увійшли до трупарні, взяли з багача шапку, поділилися грішми і кажуть: «Може, і цей так хотів би здурити?» Каже один до другого: «Ану, запхай піку». Узяв злодій піку, а багач як зірветься, та й каже: «Бійтесь Бога, даруйте мені життя». А злодії кажуть: «О, ні, ліпше вмерти, ніж світ дурити». Взяли і пробили багача. Збирався на смерть та й несподівано умер на правду. Так є, хто заздрить другому, той своє не поживе. Молоко – ліки на очі. Був один пан дуже багатий, що йому пари не було. Жив він до середнього віка, а потому щось йому сталося, та й осліп на очі. Очі були, але не видів. Звозив доктори, деякі були, робили йому, що вони розуміли, і нічого не могли помогти. Аж знайшлася якась баба й каже панові: їдь село від села і питай таких людей, чоловіка й жінку, що вони нікотре не були з маленьких дітей ні з ким, ані та жінка з другим чоловіком, ані з парубком, лиш своїм перший раз чоловіком. Та й чоловік такий, аби не був ні з ким, і аби вони мали хлопця між собою, аби плекався, то така жінка лиш най три рази зацеркає своєю годівлею тобі очі, та й уздриш. Поїхав пан світом, їздить, питає, нема ніде таких людей.
Аж приїздить до одного села. Зачав питати в тім селі, та один чоловік, швець, виступає і каже: Я ніде ні з ким не був, відколи на світі живу, аж своєю жінкою. І маю акурат хлопчика, що цицьку се. І жінка не повинна ніде бути, бо дуже паскудна, ніхто би на неї не подивився. Пан як то учув, каже до нього: Ану, іди і принеси годівлю своєї жінки. Як поможе, то маєш одно село, а як не поможе, то смерть твоя. Пішов той чоловік, іде та й думає, яким би способом зайти свою жінку, аби сказала, чи не була з другим чоловіком або з парубком, відколи вона уродилася. Приходить він додому і каже жінці: От пан якийсь приїхав і дає по сто, по дві старинських, котрі жінки сплють з чужими чоловіками, а тебе, публіку, ніхто не хоче й зачепити. А вона каже: Чому ні? Коби був трошки борше, був би застав панського свинаря. А він тоді каже: Най тебе біг поб'є з твоєю публікою, от тепер моя смерть. Тікати з цього села у світ, може, де ще проживу, бо дурно загину. Взявся, пішов. Вийшов за село на поле, дивиться, якісь два пси так їдяться, такі чорні, як гавки. Він узяв, розігнав ті пси, дивиться, а з одного пса зробився панич. Та й каже йому: Що хоч, чоловіче, за то, що мене від смерті відкупив, бо би мене був пес ще заїв. А то пес, пірвак чорний, ти їв чорта, той розігнав. Але той чоловік не знає, з ким він балакає. Каже чоловік чортові, як було із жінкою і через що він іде із села. А чорт каже: На цілім світі нема такої жінки, лиш одна панна, що віддалася тогід, тепер має хлопця. Але туди, де вона є, сто сімдесят миль, і вона має неньки согрішити з моїм братом. Піде вона в ліс на спацір, а брат перекинеться паничем та й согрішить. Але коли ти мене від смерті відкупив, то зараз там будем, каже йому чорт. Сідай на мене. Сів той чоловік, ще затискає шапку, а вона якось упала. Каже чоловік до чорта: Чекай, бо шапка упала. А чорт каже: Уже п'ятнадцять миль, як шапка лишилася. Будем вертатися та й візьмем шапку. Прилетіло до того села. Каже чорт до того чоловіка: Іди і проси, аби дала годівлі під милий біг, бо лиш піде на спацір та й согрішить. Пішов той чоловік, просить її, а вона не хоче дати. Як зачав просити, і дала йому, нацеркала в скляночку. Взяв він і пішов. Приходить до чорта і каже йому: Є уже молоко, дала. А чорт викраяв дяцьку із землі, дав йому і каже: Іди до церкови і дивися через ту дяцьку, там щось узриш. Взяв той чоловік, пішов до церкви та й став собі дивиться через ту дяцьку. А то чорти коло кожного чоловіка. Один кривиться, а другий шепче у вухо, аби сміявся. Коло кожного чоловіка є чорт. Він, як уздрів, та й напудився, та й утік з церкви. Приходить, а той чорт питається його: Шо-с там видів? Він каже, що видів тільки чортів. А чорт йому каже: Вони пишуть гріхи, що люди грішать. Тоді сів той чоловік на чорта. Чоловік не встиг сісти, а чорт каже: Бери шапку. Взяв він шапку, приносить чорт чоловіка там, звідки його взяв.
Зліз чоловік з нього і пішов право до того пана сліпого. Приходить до нього, а пан питається його, чого він так бавив. А він зачав розповідати. Я прийшов додому, зайшов їм жінку штукою, чи не була з ким, а вона каже мені, кобись був борше, то без був застав панського свинаря. Як то учув, та й набрав сорочки, та й хотів йти у світ, гадаю собі, ніж має мене пан стратити, то піду у світ та й жити буду. Іду, надибаю двох псів чорних на полі, що дуже кусалися, а я взяв та й розігнав. З одного пса зробився панич і каже мені, що ти, чоловіче, хочеш, що мене від смерті відборонив? А я йому, ніц не хочу, лиш кобим дістати такої годівлі, що ні жінка не була ні з ким, ні чоловік, аби обоє перший раз були вкупі. А той мені панич каже, нема на цілім світі лиш одна донька ксьонська, і то неньки має согрішити, лиш піде на спацірок. Він мене живо приніс до неї. Я зачав її просити, а вона дала мені трошки у скляночку. Ось де, пане, маєте ту годівлю. Взяв пан, лиш закропив собі очі та й зараз уздрів. Тоді каже до того чоловіка, піди но та приведи свою жінку сюди. Пішов, привів. А той пан приїхав трьома кіньми. Казав відчепити третього коня і того чоловіка жінку казав причепити до хвоста, пустити за поїздом. А того чоловіка взяв з собою та й жив коло нього в покою, мав що їсти і пити доволі, а жінці його кінь зробив смерть.